Ці факти про Чехію ви точно не знали та здивуєтесь, коли дізнаєтеся про них. Друзі, вітаю вас на каналі. Чимало людей, які були в Чехії, не знають цікавої інформації про цю країну. Але сьогодні ми це виправимо. Приємного перегляду! Перший цікавий факт про Чехію полягає в тому, що тут знаходиться найбільша в світі кількість замків на квадратний кілометр. Чехія славиться своїми численними та гарно збереженими замками, які є вагомою частиною культурної та історичної спадщини країни. Так, на території Чехії налічується понад 2000 замків фортець, а деякі з них навіть занесені до світової спадщини ЮНЕСКО. А ви знали, що найпопулярніший вид спорту в Чехії – хокей? Ця країна подарувала світу багатьох видатних хокеїстів і переможців міжнародних змагань. Окрім того, у Чехії існує безліч хокейних арен і дитячих хокейних шкіл, що сприяє розвитку цього виду спорту ще з раннього віку. Фруктові йогурти вперше з'явилися саме в Чехії. Так, у 1950-х роках у тодішній Чехословаччині в основному виготовляли класичні йогурти без добавок. І тоді вони не були такими популярними, як зараз. Але відома та одна з найбільших європейських молочних компаній «Madeta» почала експериментувати та додавати до йогуртів фруктові наповнювачі. І перший фруктовий йогурт був створений у 1963 році та швидко став популярним не лише у всій країні, а й за її межами. Чехія посідає перше місце в світі зі споживання пива на душу населення. Так, середньостатистичний чех випиває близько 140 літрів пива на рік. І пивоваріння в країні має давні традиції, і чеське пиво славиться своєю якістю та смаком. Друзі, напишіть у коментарях, чи пробували ви коли-небудь чеське пиво, якщо так, чи воно вам сподобалось. І останній цікавий факт також стосується пива. У Чехії дуже популярні так звані ПивніСпа, де люди можуть приймати ванни з пива. Такі процедури вважаються корисними для шкіри та загального здоров'я, а також дозволяють гарно розслабитись. Друзі, напишіть у коментарях, які факти з цього відео ви знали. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.